І всім привіт, з вами я знову Весела Трійка, ну, я, як сказати, можна знову один. І ми будемо грати в Союзники. Ну, ви будете зі мною ждати знову. Це поки в мене загрузиться, тому що я не можу скачати Телеграм, тут трансляцію вести і все таке остальне, щоб мій друг монтував, так він не може чогось монтувати. Я так розстроєн. У нас тут буде, ми будемо, він потім мені скаже Майнкрафт, Ро, а, будет Генджа у нас тут буде знімати стендоф на цьому аккаунті. І бра... І... А, і ще Brawl Stars у нас буде зніматися на цьому аккаунті, так, так. Про Brawl Stars ми ніяк не могли забути. Brawl Stars це світе, хто не знає. Ну, я як, я як завжди люблю. Ой, мене забрали. Ну, донатор, понятно. Чому він мене не змог забрати? Опа. У нас з ним ще. Наші. Наші тімейти ще. Ого, якісь странний проти зі мною мій напарник. О, до речі, я забув вам сказати. Е, там я не пам'ятаю, як... А, печінька. У мене як кочок. А там у нас дракошка, ну може вони змінили свої ники, ники, ну, нік. І тепер, може, вони поміняються. Ну, мені кажеться, пі... А, я тепер, я тепер Огончик в мене буде називатися. О, ми один на один, коротше, граємо, можна сказати. Ну, тімейтів нема. Не буде гарно. О! До мене тімейт приєднався. Ура! Ну, жалко, що до нього не приєднався. Тімейт. Ой-ой-ой, как я его красиво забрав! Кто зі мною согласен? Напишіть в коментарі. Я своїх підписників, ну, у мене ще їх нема, але я, я буду вас любити.
Ох, я його забрав. Тільки у нього була ця аркана. Сейчас мені тільки написати. Е, Тебе жалко. Тобі жалко. Мені тебе жалко. Йопересете, йокалемен. Ой-ой-ой, пересете. Ви бачили, як я просто такой? Па-па-па. Ой, ой, ой. Ем, собака. Так, він написав гоножи. Е, Англійська мова, чого ти завжди стоїш? Англійська мова, англійська. <laughs> Опа, давай, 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 давай. Опа. Тихо, тихо. Сюди я його забрав. Просто імбуліки. Я його забрав, і ми будемо якось професіонально грати на АВПшечки. Йопересте, забрав нас. Просто молодець один нас, у нас два. Ну, два нас винос. Ну це, ну це ж круто. Ну коли ти два вісім виніс. І це ще дуже круто. Це ігри буде. І так, ми тепер за головне, щоб він спеців. Ну, бомбу не пішов в апати. Так, він пішов бомбу класти. Опа, тут так, він, да, бомбу зараз кладе. Його тут ніде нема. Ага, він там звер. О! Ті молодець, перший кіл зробив teammate.
Не хватає мені. Ні, блін, аби не. Думаю, взяти. Ладно, давайте ФАМАС візьмемо. І підемо ми на мід. Щоб знати, куди мені йти. Ай! Блін, <laughs> як він мене вбив. А не, не побачив я. Вся надіжда на тімейта. Около котіпі. Та ні, якщо був він гравцем, то у нього було просто дофіга голди. Ну, типу, нож був. Ну, мені кажется, що ті не грають ігру. Точка. Давай. Да. Ну, ладно. Тімейт. Е, так, я тут. Ем, просто я там вже говорив про себе, що там такий такий тім. Ну, я не матерів його, я просто сказав, тім грати не вміє. Я пересит сюда, я його забрав. О, прикольний скінчик. О, О, дивіться, що в нього є. Ви бачили? Що в нього є? Це ж вона дуже, ну, це ж дуже сложно її вибити. Блін, він там в тімейта. Як так? Як так? Міг! Да! Сюди! Просто сюди його. Ну, звісно, він один був, мені трішки його жалко. Завтра у нас відео буде про Майнкрафт. А ні, у нас буде завтра про Roblox. Тільки, ну, буде зі мною знову ждати, поки я зайду в лобі. Ну, будь ласка, можете не виходити. Можете хоча б лайк поставити. Я стараюсь для вас. Потею. Ну, будь ласка, можете це зробити.
Мені його було ж дуже зал- жалко. Я просто хочу. Я не можу слова, я взагалі не можу ніякі слова передати. Просто мені так його жалко. О! Мій друг грає, Павел. Так, ну ладно, давайте. І всім пока! До зу... до. А, я можу сейчас. Шорт, я сейчас, може, відео в Роблоксі зніму. Давайте.